Сергію, підключили акумулятор Тесла до інвертору?
Так, вчора під'єднали. Цілу ніч він, в принципі, вже працював на розрядку, на ніч його вистачає. Зараз генерація 29 кВт, але вона в нас пригає, тому що зараз такий хмарний день, як бачите. На даний момент 14 споживання перекриває і 15 кВт заряджається акумулятор. Акумулятор був на утро 35%, зараз 62% вже зарядився. Тому, в принципі, в сонячні дні тут взагалі ми будемо енергонезалежні, вся ця територія.
Сонячна станція на 50 кВт.
Ну, інвертор 50 кВт, фотополе на 36 кВт.
Акумулятор на скільки кВт годин?
Акумулятор десь 55.
Акумулятор від Tesla. Ось як воно виглядає.
Він тут 60, але тут просто якби розряджати його в ноль не потрібно і заряджати до 100% теж не потрібно. Тому десь чистих 55 кВт.
Все, ми будуємо сонячні станції і з акумуляторами літій залізофосфатними, і з отакими от від електрокарів. Тож звертайтесь до нас, записуйтесь на консультацію по телефону у описі відео.
Уже 63%. От, розігналось до 31.